Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з грамоти. Розумна сова сьогодні розкаже нам про звуки. Вони бувають різні, мовні і немовні. Спочатку ми послухаємо про немовні звуки. Кожного дня ми з вами чуємо багато різних звуків. Це звуки природи. Як ви думаєте, які звуки природи ми з вами чуємо? Це звуки грози, молнії. Звуки дощу. Звуки моря. Звуки сильного вітру. Також ми чуємо звуки різних тварин. Це теж немовні звуки. Голос лева. Кого ми зараз почули? Мичання корови. Співи птахів. Ще ми чуємо звуки різних предметів та пристроїв. Звук молотка. Звук дрелі. Сигнали машини.
Звуки працюючого трактора. Звуки природи, звуки тварин, звуки різних предметів і пристроїв – це немовні звуки. А є ще мовні звуки, їх вимовляє людина. І ми складаємо із мовних звуків слова. За допомогою мовних звуків і слів ми спілкуємося один з одним. А зараз ми пограємо з вами в гру, яка називається «Додай звук». По полю їде трактор. Трактор. За вікном шумить сильний вітер. Який звук треба добавити? Звук Р. Вітер. Мама купила бараба. Який звук добавимо? Н. Барабан. Діти грають у м'яч. Діти грають у м'яч. Миша знайшла смачний си. Який звук добавимо? Р. Сир. Тож, малята, запам'ятаємо, що звуки можуть бути мовними і немовними. А з яких звуків складаються слова? Так, з мовних звуків. Молодці, малята! До побачення!